Привіт-привіт, любий глядач! На зв'язку Алекс. І сьогодні у нас дуже незвичний для мого каналу формат. А саме, я попросила фанатів Дельтарун, щоб вони написали свої улюблені, можливо, крінжові, можливо, неаргументовані теорії. І сьогодні саме на них ми будемо реагувати. Отже, поїхали. І перша теорія. Моя теорія про Майка. Багато хто думає, що Майк – це мікрофон, бо слово «майк» перекладається як мікрофон. Але я так не думаю. Я думаю, що майк – це пульт керування телевізором, в нашому випадку Теною. Бо реально, коли Тена каже, наприклад, «Майк, вмикай білборд», то це робиться. І це реально логічно, самі подумайте. Загалом я погоджуюсь з цією думкою. Я ніколи прям сильно не задумувалась над тим, хто є Майк, оскільки нам його не показували. Але теорія з тим, що це саме пульт керування, вона звучить цілком правдоподобно, мені вона подобається. Тому я їй беру таку уявну табличку плюсів. Ті, які мені подобаються, і з тими, якими я згодна. Так, наступна теорія. Дез людина. Ну типа come on, а навіщо їй кросівки, якщо вона олень? Ніхто з сім'ї Холідей не носить їх. А тут в коментарях, власне, одна людинка гарно зауважила, що це взуття було для копитних, і воно було вказано у самій грі. Третя теорія у нас достатньо довга. Теорія про Крісову руку. У третій главі, якщо ми заробляємо поважний ранг, можна відвідати різні кімнати. На кшталт кімнати А, Б, С і так далі. Якщо відвідати кімнату Б, там стоїть величезна кулеподібна капсула. У неї можна отримувати за валюту різні предмети і так далі. Якщо ввести конкретне число, ми зможемо відвідати секретну кімнату. Число дванадцять двадцять п'ять, що означає дата Різдва, яка не раз зустрічається у цій главі, та не тільки. Трохи подивившись там, ми натрапимо на синю міні-капсулу. Можливо, малось на увазі міні. Буде діалог, після чого в кінці у цій кулі ми побачимо щось лакове, трикутне. Ми намагатимемося підібрати це, але воно зісковзнуло з нашої руки. Ти не зможеш знайти цього більше. Своєї руки, після чого нас телепортує назад. Також ми можемо отримувати темні кристали з секретних босів. І в певний момент, за моїм припущенням, показує майбутнє. Наприклад, в кінці, якщо подивитися крізь нього, буде текст, що ти бачиш телевізор зламаний навпіл. Таке можна було побачити у четвертій главі. Дивний маршрут, якщо ми біля піаніно, де сцена зі Сьюзі, вибираємо опцію «Я більше ніколи не буду грати». Кріс вкусить свою руку, перервавши цю відповідь. Думаю, унаслідок цього, щоб спричинити втрату руки, ще й навмисно Крісом, може бути щось явно серйозне та жахливе, обране нами.
Насправді ми це помітили, що в першій главі, як і було зазначено, коли ти дивишся на кристал після перемоги з Джевілом, дійсно пишеться щось на кшталт того, що ми не можемо проглянути, чи то не можемо проглянути крізь кристал, чи то не можемо побачити, власне, свою руку. Я достеменно зараз не пам'ятаю. Це треба, знову ж таки, піти, глянути, зайти в гру і так далі. Але це дуже звучить правдоподобно, і я вже багато чула всіляких, у всіляких відео, у всіляких оглядах і теоріях про те, що Кріс може втратити руку. Подивимося, як воно буде насправді, але ця теорія йде в плюсик. По-любому. Наступна теорія, вона досить коротка. Людина просто написала, що лицарів двоє. Я не можу нічого сказати ні за, ні проти. Як мінімум через те, що ми не маємо підтверджень цьому, ми не маємо аргументів. І, чесно кажучи, я сумніваюся, що лицарів дійсно двоє. Я думаю, що у нас є основний лицар, а також є його спільник. Найпоширенішою теорією є про те, що Дес – це, власне, лицар, а Керол – це підпільник. Знову ж таки, це лише теорія. <laughs> Наступна теорія мені, ну, я її вирішила залишити. Це не по Дельтарун, а по Андертейлу. Але пам'ятаєте, що Санс на пацифісті може дати ключ від кімнати з кресленнями і зламаною машиною? Перед цим Фріск каже пароль, який він згадує – The Ultimate Fart Master. І що скажете ви? А те, що Гастер існує. А це позначає, що Гастер – газ, пердьож, мастер. Це... Я просто... <laughs> У мене просто це викликає дуже змішані емоції. Типу, чому? Якого хуя? Як? Поїхали далі. Наступна теорія. Що, якщо дівчина з пророцтва з мечем не тому, що Сьюзі не частина пророцтва, а тому, що пророцтво повторюється і колись була інша людина, інший принц і, звісно, інша дівчина як герої. Трохи дивна теорія, але це виникло у мене в голові через ту частину пророцтва у четвертій главі.
А, насправді не виключно, що така теорія може бути правдою, оскільки, як ми знаємо, будь-яка історія, вона циклічна. Отже, спочатку ставалося щось одне, потім наступне, і потім знову повтор. Едакий цикл, коли все повторюється по колу. І цілком можливо, що дійсно так і є. Або ж насправді не Кріс і не Ралсей, і не Сьюзі мали бути героями цього пророцтва. Знову ж таки, підтвердження цьому абсолютно ніяких. На даний момент я навіть не можу сформулювати якусь конкретну аргументацію, тому що я не готувалася. Зараз я зачитую всі теорії з вами, і я не знаю, що там. Я просто сиджу і листаю їх, і іноді зачіпляюся поглядом. Не виключно, що наші герої не є тими самими героями в пророцтві. Неодноразово зустрічала в книгах, в фанфіках або в фільмах такий троп, коли герої такі думають, а, пророцтво про нас, а насправді пророцтво не про них. Або не про ту чи іншу подію, яка відбувалася першою. Тому цікаво. Хоча я все-таки думаю, що пророцтво дійсно таке, яке є, і воно стосується нинішнього часу. Стосовно того, куди я відправляю цю теорію, я думаю, в плюсик. Чому би і ні? Наступна теорія. Насправді, на початку гри з нами говорить Кріс, або це говорить не він, але саме він створив нашу душу, хз. От не можу погодитись з цією теорією взагалі. Чому? Тому що я сумніваюся, що дійсно Кріс міг створити цю душу. Тому що, можливо, ну, я, як я собі це уявляю, якщо він створив конкретну душу, він би нас так сильно не ненавидів. Але конкретно він нас ненавидить, і це видно по усім подіям, навіть коли ми просто проходимо на пацифісті Дельтарун, видно, як, з якою ненавистю, з якими емоціями він взагалі до нас ставиться. Йому не подобається, що ми ним керуємо. Але якщо ти створюєш душу, я думаю, ти маєш розраховувати на такий варіант. Окрім цього, об'єктивно, Кріс може нас вбити. Тому що, як мінімум, згадаємо історію з будиночку Ноель, коли ми йдемо по дивному тропу, І він нашу душу відловлює і просто проявляє до нас ненависть. Ненависть, коли він буквально закидує нас в смітник і починає бити смітник. Після того, як ми вертаємося в його тіло і відкриваємо меню, ми можемо побачити, що ХП стало на десять позицій менше. Тому фактично він може нас вбити, але ми об'єктивно йому потрібні. Стосовно цієї теорії, я відправляю її скоріше в мінуси, особисто для себе. Поїхали далі. Я думаю, ми побачимо Асгора в темному світі у п'ятій главі. Е- я навіть не знаю, як до цього ставитись. Це теорія непогана, але, знову ж таки, аргументації, оскільки немає, не можна сказати ні за, ні проти. Треба було створити з самого початку три ланки цієї умовної таблички. Я її відправляю в середню ланку, коли ти такий, е, я не знаю, напевно, можливо, да. Темний світ створений з фекалій, проживаючих зверху. Чому? Чому? Через такі теорії, я думаю, що я дарма зайнялась цією справою. Ех, добре, просто поїдемо далі. Наступна теорія досить цікава. Світ Дельтаруну та Андертейлу перебуває у чомусь подібному на дуже заплутану часову петлю. Папайрус сказав про зелену траву, тобто поверхню, коли він говорив про своє минуле. Ну, що він пам'ятає. А в той же час магазинчик Санса – це буквально грільбина закусочна. Не просто та сама назва закладу стерта, до суфіксу «с», який продовжений. Як Санс сказав, «клоупен». Тільки так я це можу описати. Двері-телепорти і двері у Сансову кімнату однакові. Так, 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 я помітила це сама і писала у себе в телеграм-каналі.
Тільки що, проходячи Undertale, побачила цікавий збіг. Вам нічого не нагадують ці двері? Абсолютно ні, нічого. А як щодо телепортів дверей у Дельтаруні? What the hell?
Посилання можете знайти десь в описі. Я теж помітила, що телепорт і двері Санса, вони дуже схожі між собою. І, можливо, Санс якусь невеличку роль все-таки зіграє у цьому всьому. Я не можу висунути конкретну теорію з приводу цих дверей, тому що сила Санса достеменно невідома. Все-таки це зупинка часу чи все-таки телепортація. Або і те, і інше. Проте, так чи інакше, Цей факт про двері телепорти і двері у Сансу кімнату, це дуже гарно запримічено. З приводу того, куди я відношу цю теорію, напевно, теж десь посерединці. Тому що аргументація прям, вона є. Дякую на цьому, це не якась теорія про те, що темний світ створений з фекалій, проживаючих зверху, господи, прости. Тим не менш, тим не менш, це прикольно. Но все-таки посерединці. Поїхали далі. Пишу не теорію, а факт, про який в загальному я не бачив, але часто чув саме про це. Перед битвою з Теною ми бачимо фонтан. І через метрів двадцять ми бачимо фонтан, який прямо біля нас, хоча нещодавно був дуже далеко. Виявляється, що це не один і той самий фонтан. Це фонтан з бункеру, який на той момент був відкритий для викрадення Торі. І ми його бачимо по тій причині, що у світлому вимірі Кріс відчинив двері. Не заради цього. Ще бонус цьому факту, що у пророцтва Ралзея був показаний другий фонтан. Тобто ми можемо бачити інші фонтани, коли знаходитимось в темному світі. Фонтан буде видно у тому випадку, якщо буде сама можливість побачити це через вікно або якийсь вільний простір, тобто вхід-вихід, хоча це може і не грати ролі. Я не зовсім зрозуміла дійсно, яка тут теорія або який тут факт. Якщо це просто озвучка того, що ми бачимо два фонтани, то клас зараховую плюсиком. І я цілком згодна з тим, що ти можеш бачити той же самий фонтан, якщо він знаходиться недалеко. Я все-таки думаю, що темний світ по розмірам приблизно такий самий, як і світлий світ, тобто співвідношення масштабу однакове. Бляха, я навіть не знаю, що сказати, щось доповнити чи щось ще. Ну, а, людинка з нікнеймом Краб Дез Місяць, лайк за такий факт. Нехай він буде, я тільки рада. Наступна теорія. Теорія, що лицар – це Гастер, тому що в битві з лицарем у нього теж були дірки на руках. Ребята, ребята, заспокоїмося, все нормально. Гастер по-любому схований десь у бункері, ось пруфи. Наступна теорія. Реаль... Реальзей не є кимось світлого світу чи предметом, він буквально створений з пітьми, як і, можливо, лицар. Я не можу доказати це, але думаю, що це так. А з цим я абсолютно не погоджусь. У мене все-таки є думка, що Ральзей, Ралсей, Ральзей, Реальзей, неважливо, е, він взагалі, ну, не є темнарем.
Підтвердження цьому, ну, давайте почнемо з того, що у всіх інших вимірах а, наш улюблений Ралсі чомусь не кам'яніє. Так само, як кам'яніє Лансер, так само, як кам'яніють інші персонажі. Такі самі некам'яніючі персонажі, котрі перебувають в чужих світах, ми їх бачили от у вигляді оцих ромбіків. Здається, це е, гральні кості, але я не впевнена. Здається, це вони. От вони чомусь, здається, не кам'яніли. Але не кам'яніли вони хіба що в третій частині, в світі Тенни, коли ми вже перем... маємо перемагати йти лицаря, коли вже всі звалили або скам'яніли. І лише вони такі стояли, типу, мені нормально, мені прекрасно, мені супер. Так ось, Ралсей же ж у нас абсолютно ніде не кам'яніє, і це дуже цікавий факт. Окрім цього, неодноразово його називали разом з нами світлярями. До нас неодноразово зверталися як Lightners. Хоча у нас два Lightners і один типа Darkner. Сам факт того, що він не кам'яніє, мене дуже турбує. Тому я думаю, що Ралсей скоріше хтось з світлого світу. Хоча наступні теорії так можуть казати про те, які вони речі, що це там можуть бути ріжки, можуть бути светрик. До речі, наступна теорія, власне, про це і каже. Тим не менш, ну, я не зовсім з цим погоджуюсь. Наступна теорія. Я не є фанатом Дельтаруну, але все ж мені сподобалась теорія, що Сьюзі не є головним героєм в пророцтві, а замість неї мала бути Ноель. Я не бачила цю теорію вживу, скажу так. Проте, якщо так подумати, у випадку зі Сьюзі ми отримаємо дівчину з сокирою, а не з мечем. І це трошечки противорічить самому пророцтву. Але, окрім цього, ми маємо також той факт, що Ноель не використовує зброю ніяку, окрім кільця. У неї основна зброя – це магія. У неї нема меча. Тому сказати чесно, що це от вона може бути героїнею цього пророцтва, мені здається, це не зовсім те.
Це моя думка, можете оскаржити в коментарях. Буду рада почитати ваші теорії. Наступна теорія. Коротше, всі вважають, що Кріс працює з лицарем. Так от, я вважаю, що він навпаки працює проти нього, а реальним зрадником є ми, чи, точніше, душа, яка була спеціально дана нам в контроль, щоб не дати Крісу виконати пророцтво. А сама теорія трохи протирічить одна одній. Давайте почнемо з того, що Кріс полюбе працює з лицарем. Одне з підтверджень це... Давайте подивимось тільки на саму битву з лицарем. Кріс в моєму проходженні на даний момент б'є з однієї тички порядка триста-чотириста за удар. Тому що я там іду зараз геноцидом, тому він е, зносить непогану кількість ХП. Тим не менш, сам лицар має дуже непоганий захист, через що атаки наші так чи інакше слабкіше. Але чомусь, бляха, саме Кріс наносить найменше урону. Навіть Ралсей, який у мене найслабший, він наносить порядка тридцяти-сорока, там, коли як. Кріс наносить по сраних двадцять хп за удар. двадцять! Таке відчуття, наче вони отакі от зустрілися, ребята, між собою. Е- і Кріс такий, м-м, тут така справа, да, мені треба тебе бити, але я не буду, я буду отак тебе бити. Да, я розумію, що це звучить трошечки дивно, тим не менш, ми самі бачимо наглядну ситуацію. Окрім цього, Крісу невигідно допомагати нам протистояти самому лицару. Також подивимось на ще один факт під час бою з лицарем. Якщо ми оберемо дію і оберемо затримати дихання, наше серце пришвидшується, через що душа катається по так званому полю швидше. Але потім, коли ми затримуємо дихання, більше це не працює. І це теж цікавий такий момент, через що Кріс посміхається, більше нічого не стається, він посміхається собі, і душа наша не пришвидшується. Чому ж так? Навіть не знаю. І для мене це є підтвердженням того, що Кріс якраз таки співпрацює з лицарем. Він не хоче, щоб ми його вбивали. Він не хоче нам допомагати в цьому всьому. Тому дану теорію я відношу до мінусу. Поїхали далі. Найбожевільніша теорія, що нам знову дадуть шанс прибити Санса. Бля, якщо так станеться, я випаду. Просто ситуація, яка... Я очікувала, що така історія може статися якраз в момент кінця, здається, третьої, власне, глави або четвертої. Коли ми просто заходимо, А там Торі тусить разом з Сансом. І паралельно з цим вони ж заважають йому спати. В мене реально було таке відчуття, що Кріс такий: так, душа, погнали, все, давай, роз'їбемо їх. Але ні, такого не сталося. Якщо так буде, це буде щось з чимось. Добре, поїхали далі. П'ята глава буде у будинку Холідейсів, так званих. Буде сніжна локація, і це продовжить теорію локацій зворотню до Андертейлу. А що за теорія локацій зворотніх до Андертейлу? Якщо ви зрозуміли, що тут написано, будь ласка, вкажіть це в коментарях. Я почитаю, я послухаю ваші думки і дам свою відповідь, можливо, навіть коротким відео. Добре, наступна теорія. А ось, до речі, теорія про Ралсея. Ралсей – це ніж Кріса. Ми знаємо про те, що вони постійно з ним таскаються. І саме за допомогою нього вони відкривають фонтани. Це могло би пояснити, чому наш принц знає правила темних світів. Так, я знаю, що є дуже багато, але... Але це найбільш наближений предмет до цього. З усіх можливих, як на мене. Ну, або наш темний принц світлий, який застряг в темному світі. Бо, знову ж таки, я йому не дуже вірю в те, що він взагалі говорить. От, з приводу того, що він застряглий світляр, я погоджуюсь полюбе. Ну, у мене є таке відчуття. Просто чомусь він дійсно знає і про темний світ, і про світлий світ. Він завжди дуже вчасно з'являється поруч, як тільки відкривається фонтан, і ми заходимо до нього. Він щось полюбе знає. Знає більше, ніж ми, і менше нам говорить. З приводу того, що це може бути ніж Кріса, ну, якщо відкинути теорію про те, що він світляр, то це цілком аргументовано. Проте, знову-таки, він не з цього світу, і питання, а чому він не кам'яніє? Хтось мені пояснить? Будь ласка, please! Добре. <laughs> Трошки з розуму сходжу. Добре. Поїхали далі. Sans Undertale і Sans Deltarune – це одне й те саме. Серйозно? М-м-м, як неочікувано. Лайк. <laughs> Окей. Якщо без рофлу, це, ну, це очевидно, це і так очевидно, що це одне і те саме. Там усі це одне і те саме. Хоча, якщо розглянути це більш серйозно, то якщо подумати, Undertale і Дельтарун – це ж не зовсім один світ. Це ж паралельне продовження, хоча тут дивлячись, як трактувати слова Тобі Фокса про те, що історія продовжується, і їхня історія склалася добре або погано, залежачи від вибору персонажа. Тут можна дуже довго дискутувати, насправді, з цього приводу.
<laughs> Ну, це якщо розглядати це як щось серйозне, а не як коментар, який написаний просто по рофлу. Тому да. Всі знають про теорії по типу, що Дес або ж Керол є ревучим лицарем. Проте я десь зустрів теорію, що ревучий лицар – Азріель, оскільки його не зустріти в місці. Тож під прикриттям коледжу він, ймовірно, творить це все з темними світами таємно. Його фінальна форма бога, гіперсмерті, дуже нагадує за зовнішністю темного лицаря. Музичний супровід дуже схожий і дуже схожі фінальні атаки. Зв'язок з Кріс, все ж вони обидвоє сіблінги. Тож, що Кріс атакували лицаря слабше, що типу Азріель атакував менше Кріс. Плюс символізм, чом би й ні. Проте є й проблеми, наприклад те, що Азріель просто не встигав би до коледжу. Ну або ж я просто не хочу вірити, що ця булочка виявиться лицарем. Інша теорія в тому, що ревучий лицар – темрявик, або ж щось подібне з душою світлого, до приклад, душа Дес. Мені, якщо відверто кажучи, більше подобається саме ця версія. Ну просто надто сильно лицар схожий на Спемтона Нео. Невелике доповнення до другої. Я десь чув, що ревучий лицар – це може бути те тіло, що ми створюємо на початку гри. І, як на мене, вона дійсно цікава. З приводу першої теорії, що це може бути Азріель. Власне, через те, що він би тоді не встигав до коледжу, я і не зовсім вірю в цю теорію. Мені навіть ближча теорія, що Ралсей може опинитися Азріелем. Хоча дуже мало ймовірно. А от з приводу його зв'язку з Кріс, а також його лейт-тема в бою дуже схожа з Азріелівською, це правда, але я мислю стандартно, і я все ще вважаю, що саме Дез є ревучим лицарем. Я та людина, яка вважає, що ревущим лицарем може опинитися все-таки Дез. Інше питання, чому ж так склалося, що лейт-тема бою у лицаря дуже схожа з Азріелівською? На це є теорія того, що насправді Дез і Азріель зустрічались. На даний момент у мене не підготовлений цей матеріал, тому я не можу сказати, були ці, в цьому підтвердження в грі між діалогами чи ні. Проте сама історія з цим мені здалася дуже цікавою. Якщо ви погоджуєтеся, ставте вподобайку. <laughs> Випрошую людей вподобайки. А от інша теорія, що ревущий лицар – це темрявик або щось подібне з душою світлого, цілком ймовірно. І тут є аргументація, невеличка аргументація, але все ж таки. Ми маємо яку картину?
Світлярі у нас мають дуже непогану атаку, але дуже малий захист. Темнарі у нас це інший момент. Коли у нас просто захист більше, а от сили менше. Через що? Через що? Закрадається думка про те, що все-таки лицар щось посередині. Він має темне тіло, можливо, і світлу душу. Або щось на кшталт цього. Тому конкретно цю теорію я записую в плюси. Мені подобається. Лайк. Фух, теорій виявилося настільки багато, що в один відос їх втиснути буде складно. Або ж цей відос виявиться на декілька годин, де ми будемо з вами читати ваші теорії дуже-дуже довго. А оскільки я не знаю, чи зайде вам такий формат, я думаю, що ми зупинимося поки що на даному етапі. Проте, якщо тобі, любий глядач, дуже сподобається цей формат, ми продовжимо записувати такі відеоролики, там, де я буду з вами розмовляти через коментарі, телеграм-канал, через YouTube і так далі. Тому, по-перше, залишай свій коментар, подобається тобі такий формат чи ні. По-друге, за бажанням ти можеш написати свої найбезглуздіші, найнеймовірніші теорії, або навіть найбанальніші, чому би і ні, ми з тобою обговоримо усі. А також не забудь поставити вподобайку, підписатись на канал та поставити дзвіночок. Це допомагає рости каналу і надає мені сили, час та бажання записувати ще більше відео для тебе. Зустрінемось у той же час на тому ж місці. Па-па!